Всім привіт! Сьогодні до мене прийшла перша посилка з Аліекспрес з Китаю. Зараз відкриємо, подивимося, що там. Так, прийшов це телефон Lenovo P сімсот вісімдесят C. В комплекті чехол, кардрідер, стилус, навушники, зарядне, ю ес бі, інструкція і дві захисні пленки. Телефон, камера п'ять мегапікселів, екран чотири і сім дюйма. Є на дві сім-карти телефон з microSD карта і проста сім-карта. Є вхід для кар-, карти пам'яті. Правда, щоб запхати карту пам'яті, потрібно витягати батарею. Закривається все добре, ніде не скрипить. Залишає плями по екрані. І перша проблема – телефон вклю-, не включається. Йде загрузка Android, телефон не включається. Попробую його перезагрузити, витягну батарею, попробую наново включити. Включилось Recovery меню. В Recovery щось він теж підглючує, не реагує на кнопки. О, щось включилось. Попробую витягнути батарею, наново запхати. От така от покупка. Телефон купила, він не працює.
В описі до відео скину ссылку на продавця, якого я купляв. І ці телефони не раджу купляти. Спроба номер два. О, і телефон починає включатися нарешті. З першого разу не включився, зараз починає загружатися. Чехол досить непоганий такий. Написано, що шкіряний, але на шкіряний щось не похоже. Чехол книжка. Включився телефон. Меню на англійській мові. Так, ну, вісім карти ще поки що нема ніякої. джі пі ес. Зразу зайдемо в настройки, поміняємо мову. Є такі мови, як українська, російська. Ставимо українську. Клавіатури теж є українська і російська. Android у нас версії чотири два два. Нічого не глючить, ніби переключається нормально. На телефоні два гігабайти оперативки. Поки що найновіший процесор ем те ка шістдесят п'ять дев'яносто два. Вроді, якщо не помиляюся. Камера п'ять мегапікселів написано, на п'ять мегапікселів вона аж ніяк не тягне. Ну, максимум на три і два. Більше її не дав. Знімаю взагалі погано дуже. Якість фото погано.
Попробуємо до Wi-Fi підключитися, перевіримо, як чи працює на ньому нормально Wi-Fi. Підключилось, Wi-Fi є. Правда, поганий сигнал. Від роутера я далеко не сиджу, в радіусі п'ять метрів, сигнал поганий. Так, тепер трошки потестувавши телефон, я знайшов на ньому ще одну помилку. Зараз її покажу. Розблоковуємо телефон. Заходимо в камеру. То, що якість фото дуже погана, я вже говорив. Але от, виходить, коли робиш одну, одне фото і хочеш зробити ще одне, на екрані появляється якийсь об'єкт. От зараз бачимо на телефоні. От появляються такі плямки. І сама камера, якщо нею рухати, вона підглючує, зависає на одній картинці. Зробив ще одне фото. Камера тут взагалі ніяка. О, бачимо. О, тепер добре видно. Такі плямки появляються і зависає телефон. От так от. Ще одна проблема з телефоном. Точніше з камерою. Спочатку не включився, тепер камера не працює. І ще одна заводська помилка, яку я знайшов. Бачите, камера зміщена в ліву сторону. Не йде по центру, а зміщена трошки вліво. На якість фото воно не впливає, ну але заводський брак. Так, зараз я попробую перевірити в AnTuTu.
Так, йде тестування. Відео я прискорив. Тестування графіки. Так, заки у нас тестується графіка, зразу скажу, що гроші мені, мені вдалося вернути частково. Після того, як знайшов помилки в телефоні, подав, е, відкрив спор на продавця. Спочатку поставив шістдесят доларів, він перекинув на тридцять. Я погодився тридцять доларів вернути. Гроші мені тридцять доларів вернули. За телефон я заплатив сто двадцять доларів. сто двадцять мінус тридцять, дев'яносто доларів. Получається, телефон дев'яносто доларів коштує. Так, бачимо, в AnTuTu телефон показав дев'ятнадцять тисяч. Чуть більше, ніж дев'ятнадцять тисяч. Можете подивитися характеристики. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будуть нові відео, нові обзори. Скоро камера має прийти.